Леся Українка. "Мрії". У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного, дивного, я любила вік лицарства. Тільки дивно, що не принци таємницею укриті, не вродливі королівни розум мій очарували. Я дивилась на малюнках не на гордих переможців, що суперечника звалившись, промовляють люто «Здайся!». Погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий до землі, прибитим списом говорив: «Вбий, не здамся!» Не здававсь мені величним той завзятий пишний лицар, що красуню непокірну взяв оружною рукою. Тільки серце чарувало бранки смілива відповідь: ти мене убити можеш, але жити не примусиш. Роки любі й дитячі, як весняні води, зникли, але гомін вод весняних не забудеться ніколи.